Опа! Опа! Я нагадую, друзі, на цьому тижні два мужика на кухні, мама відпочиває. Кухня з татком. Кухня з татком, да, Нікітусь? Четверг у нас, дорогі друзі, експериментальна кухня, ми знаходимося в МКФ, і ми з Нікітою готуємо різні штуки і їм придаємо форми, цікавої форми для того, щоб дітям їх було цікаво і смачно їсти. Так, Нікітусь, сьогодні ми з тобою будемо готувати, знаєш що? Що ми будемо готувати? Ми сьогодні з тобою будемо готувати макароновий смайлік. Молодець. Ось такий смайлик, друзі. Що нам для цього потрібно? Для макаронового смайлика нам потрібно велика паперова труба, да? Щоб ми до діти казати макароновий смайлик. Да?
Да.
Точно, тримай. І насправді нам для макаронового смайлика, друзі, буде потрібно макарони, листя салату, одна помідорка черрі і дві маслинки. Готуємо макарони, спочатку ставимо воду, вода закипає, кидаємо макарони. Ну, все дуже по-простому. На, ліпи вареничок. Ну що, друзі, в кип'ячу воду я опускаю макарони і чекаємо, поки вони зваряться.
Пускай.
Огурчик треба нарізати на досочці. Тримай, на досочці нарізай огурчик. На досочці, нарізай огурчик на досочці.
Давай, не хочется.
Ну що ж, друзі, наші макарони вже готові. Ми дістаємо їх з кастрюлі і викладаємо одразу на тарілку. Ну, друзі, очами нашому макароновому смайлику буде слугувати ковбаса, яку я нарізаю двома тонкими невеличкими кілечками. І одразу викладаю. Що? І одразу викладаю в тарілку.
Дай кабачку.
З'їв Нікіта поки що одне око, зараз я виріжу ще одне. Зрачки нашому смайлику в очі, які будуть ковбасою, я зрачки роблю з оливки. Нарізаю два маленьких тоненьких шматочка. Нікітусь, ну чого ти плачеш? Ми з тобою робимо сьогодні веселого макаронового смайлика, а ти плачеш. Дивись, ми зараз папа робить зачіску нашому смайлику, викладає, до речі, зачіску в нас буде слугувати листя салата, друзі. Зараз ви можете подивитися, я викладу, як я те зробив. Шматочок сосиски ми беремо, розрізаємо такий невеличкий цей шматочок, розрізаємо його навпіл. І будемо робити отакий от носик. Давай, Нікітка, постави носик. Де носик може бути в смайлика? Ну давай.
В глаз, правильно. <laughs> Ну, вот тут ми поставимо. Ти не будеш проти, синочка?
Вон.
От тут буде носик, добре?
Это носик.
Ну і хай буде тут носик. І такі два шматочки я також вирізав з сосиски.
Папа, за мною котик.
Такий от ми зробили нашому веселому смайлику такий от носик. Ну і рот, друзі, я вирішив зробити по-простому.
Папа, за мною котик.
З кетчупа. І все, і наш веселий смайлик, макароновий смайлик Василь, ми його назвемо, да, Василь?
Да, Василь.
Да, Василь. Буде посміхатися буквально через секунду.
Пять.
Ну що ж, друзі, от такий от у нас веселий, окатий, можливо, трішечки переляканий, але все ж таки смайлик Василь, да, Нікітусь? Макароновий.
Да, макароновий.
Макароновий смайлик Василь.
Макароновий вот такий бат.
Ну, друзі, якщо у вас ваші кулінарні шедеври виходять краще, ніж оце от я зробив зараз, ви можете їх фотографувати, кидати нам в публічну сторінку ВКонтакті. «Ранок на сніданок» називається вона. Я нагадую, ви дивилися експериментальну кухню в МКФ. Сьогодні вона, на цьому тижні вона називається «Кухня з татком», да?
Кухня з татком.
Кухня з татком. Дай п'ять. Yes!
Це.